Близнята, добрий день! Сьогодні для вас дві бджолки, да, Gemini. Давайте подивимося, що буде відбуватися у вашому світі в жовтні. У мене зараз вересень і там такий ураган, але я сподіваюся, що за допомогою як це, вогнем, мечем і мокрим тряпком ми з вами перейдемо до чудового місяця жовтня. Будемо працювати по-іншому, буде цікавий розклад. шість колод, я витягну шість карт, і цього разу я буду задавати питання. І на це питання вони будуть цікаві, вони будуть різноманітні. Давайте подивимось. Перша колода – це таро містичних моментів, і ми запитаємо, які будуть загальні енергії місяця. Що буде з близнятами у чарівному жовтні? Можливо, чому треба присвятити увагу, або не треба присвятити увагу. Наша та увага? Так, близнята, паж жезлов. Дивіться. Опа, я тебе бачу, пам'ятаєте аватар? I see you. Подивіться, взагалі, пажи – це діти, діти або учні. І от вам зараз потрібно дуже сильно придивитися на, можливо, навчання. От якщо ви кажете, що я хочу шукати нове навчання, і жезли – це в нас, знаєте, така може бути психологія, може бути щось таке яскравий одяг, менеджери, якісь там креативні. Взагалі, жезли відповідають за креативність і за, можливо, проекти, планування, щось там в інтернеті ви вирішили зробити, якісь нові ідеї, втілення в життя, щось ви пошити вирішили. Тому, якщо було бажання навчатися, розвиватися, будь ласка, може іде питання, а ким буде ваша дитина на наступний рік? І от вам треба вирішити це питання, куди піде ваша дитина після закінчення, час летить дуже швидко, да? Куди подавати документи. Наприклад, я знаю, що моя дитина вже має десь в квітні-травні подавати документи, незрозуміло куди. Тому ми зараз і плануємо, в якому місті, як буде сполучення. Може, це ваше навчання, ви зараз думаєте, так, Б два, чи С один, чи, можливо, взагалі йду робити Ausbildung, а я, я не знаю мови. Потрібно ретельно. Я обожнюю складати плани, і коли ви, наприклад, ви звертаєтесь до мене і кажете: Лена, дайте мені консультацію, як зробити одне, друге, двадцять п'яте. А ми з вами складаємо план. Оце якраз карта. Енергія жовтня для вас. Складіть собі план на навчання. Певні питання, може, ви хотіли б досліджувати, знаєте, там, не знаю, як шити шуб, чи шити сумки. Просто збирайте інформацію. Це паж, який збирає інформацію. Наступне. Це трансформація. Упс, мої квіти тут. Взагалі, де буде відбуватися, в якій сфері вашого життя трансформація?
Або що потрібно змінити, оскільки ми знаємо. Ой, яка красота! Зараз в мене тут світло. Е- так, знов ваше навчання. Ця карта означає нескінченність. Да? Ви бачите, та мавпочка тримає череп і питає, бути чи не бути. Ось у ваш паж, який робить дослідження, бути чи не бути. Можливо, ви щось напишете, хтось буде писати мемуари, хтось почне вести блог і писати моє життя в Німеччині, або як я одружуюся з німцем, як ми відкриваємо приватну справу, як я купила квартиру. Займіться написанням. От бачите, тут ідуть врахування. Ще у вас тут дослідження і математична чіткість. Ви маєте формули. Взагалі, зробіть для себе формулу щастя. Можливо, вам, близнюки, потрібно просто сказати, а що для мене є щастя, яка моя формула? І запишіть, так, на комп'ютері, що мені треба для того, щоб бути щасливим чи щасливою. Оце вічне питання бути чи не бути. Запитайте себе, як я хочу бути щасливим і що мені для цього потрібно. І якщо ви дасте відповідь «я не знаю», то навіть лягайте в якомусь напрямку і лежіть, да, пам'ятаєте, якщо не можете повзти до свого бажання, просто протягніть руки. Взагалі питання, які пов'язані з пошуком життя, вони дуже цікавими. Можна філософію розводити і навіть математично доводити, що таке є щастя, або демагогію розводити, залежить від вас. Подумайте, що є для вас щастя. Зараз закінчується рік і хочеться якогось плану на майбутнє, хочеться взагалі розуміти, куди ти йдеш. От ціль багатьох консультацій, такі я проводжу, це взагалі, куди я йду, чого я туди йду, воно мені взагалі треба. Тому от зараз вам якраз і питання, а на що воно мені? Тепер дуже така класна карта, це колода, в нас з вами називається «Портрети жінок». Дивіться, яка неймовірна ця жінка. Я побачила автора в інтернеті і подивилася, які роботи в нього є. І от багато авторів, вони пишуть колоди, працюють з художниками. Тому для мене було цікаво побачити портрети жінок. Дівчата, жінки, ми різні, ми чудові, неймовірні, і хочеться подивитися на щось естетичне. Тому давайте зараз для вас, близнюки. Але слухайте, вас же ж двоє, напевно, треба дві карти витягнути. Давайте витягну дві карти. То скажете, Лена, що це ви нас так образили? І так, дві карти для близнюків, для вашої однієї половинки, для вашої іншої половинки. Так, перша карта. Що це в нас таке? I am true. Я правда. I am true. Або я справжня. І наступна I am enduring. І що це в нас означає? Терпіння. Я правда, і в мене є терпіння.
Класні такі поради. Ми інколи виходимо з тієї зони, де ми знаходимося, і ми не віримо самі собі. От коли вам дуже довго говорять батьки, наприклад, да, треба бути як твоя сестра. От ти ніхто і ніщо, а подивись, сусідський хлопчик, він класний, а ти навіть на велику не вмієш їздити, а там хтось вже на машині. Або дивись, он Марічка вийшла заміж за Петра, ти чого сидиш, чого в тебе дітей нема, всіх є, а в тебе нема. І от ви з часом починаєте себе відчувати, що щось з вами не так. На роботі, можливо, хтось вас там придавив, да, як ти вчилася, потім ще чоловік десь з'явився, який розповідає, ти не так це все робиш, там готуєш. І ви розумієте, що ви неправда, I am not true. Я не справжня, щось зі мною не так. Те, що я роблю, якось мені не вдається, і, і взагалі хтось краще вміє робити. От вам зараз карта каже, а ніфіга, I am true, я справжня. Одна половинка вас, близнята, є справжньою. Наступна частинка, яка каже, я терпелива. Для того, щоб зрозуміти, яка ви є, от вам випадали карти, я вам кажу, напишіть роман про себе, хто ви насправді. Вам потрібно терпіння. Зміни не відбуваються просто отак, зранку проснулася і я вже похудала на десять кілограм. Зміни відчу... ну, якщо тільки там ногу відтяпати, може буде. Но зміни відчува... відчуваються, да, відбуваються протягом певного часу. Вони болючі, вони вам в печінки в'їдаються, вони, можливо, звільняють оточення ваше від вас, від, від інших людей. Але ті, в кого є терпіння з вас, вони побачать, що ви є справжніми, хто ви насправді. Докопайтеся до себе, ви ж близнята, ви це вмієте. Поговоріть з вашими половинками. А, терпіння вам для того, щоб ви знали, хто ви насправді. І ось ваша карта, да, знов таки, терпіння. Ті, хто з лупою працюють, вони ж мають там дивитися, що там воно є. А наступна колода, з якою ми подивимося ритуали. В даному випадку, можливо, якісь медитації, афірмації, що вам треба зробити для того, щоб ця трансформація пройшла, більш-менш пройшла <laughs> або наступила. Яка в нас там карта? Так, я світло буду бачити. Affirmation für Acceptance. Дивіться, яка класна відьмочка сидить, в неї прям все і ворони, і коти літає. Ця карта означає, потрібна афірмація для прийняття себе. Дивіться, як з вами карти говорять. Знов таки, я правильна, я нормальна, давайте так, я стабільна, у вас є терпіння. Приймайте себе такою, яка ви є. Це інколи важко, оскільки, ще раз, з народження нас намагають ліпити. Або як мамі треба, або тату, або бабусі. Це ще взагалі е, окрема гвардія, наші бабусі, дідусі. Тебе ніхто не любить, тільки я йди, я дам тобі цукерочку.
Ем, всі хотять любові. Я бажаю вам написати для себе афірмацію і сприйняти себе. Неважливо, чи ви тоненька, чи ви товстенька, чи ви маленька, велика, блондинка, білянка, білявка, чернявка. Ви справжня. Сприйміть себе. Якщо є проблеми з прийняттям, до мене на консультацію, розберемося з вами. Наступна порада від Таро Провидцев, близнята для вас. Порада на жовтень, цей ваш процес. Ви можете, до речі, ставити мене на паузу, просто записувати інсайти, які ви отримуєте, і працювати з ними. Дуже класно в кінці місяці, на початку подивитися відео, і потім інколи от мені ви пишете в коментарях: Лена, я подивилася місяць, е, відео в кінці місяця, і я зрозуміла для себе, що так все відбулося, трансформація була, те, про що ви говорите. Так, порада для вас. Восьмерка жезлов, ось ваша трансформація. Події, які відбуваються дуже швидко. Оце коли, знаєте, почекайте, почекайте, я ще спланую. Оця карта каже, ніфіга, ніхто чекати не буде, вже відбудеться це завтра. Якщо ви плануєте, то карти кажуть, от щось таке в житті станеться. Це може бути подорож. Можете поїхати от просто завтра просинаєтесь зранку і вже в обід ви за п'ятсот кілометрів. Це може бути швидке, ви шукаєте роботу і вам швидко хтось зателефонує і запропонує цю роботу. Можливо, ви будете думати, чи е, хочу я зустріти людину, і от людина прийде в ваше життя. Навіть зараз подивлюся, що то воно буде. Е, це може бути зустріч з певною людиною, про яку ви навіть і не мріяли побачити, і от раз виходите через два дні, і вона йде вам на зустріч. Зверніть увагу на те, що відбудеться раптово. І, в принципі, це така позитивна енергія. І остання карта для вас, близнята, це карта а, про двері. <laughs> Давайте назвемо це так. Це колода сімдесят вісім дверей. Ем, і на цих колод, на цих картах намальовані на арканах, да, двері, які відкривають нам шлях або е, зачиняють. Тому ставте мене на паузу, дайте мені передохнути. І кажіть, яке бажання ви хотіли, щоб здійснилося, або що мені треба зробити, чи варто мені взагалі туди йти, де ті двері? Давайте подивимось. Двері для близнят. Так, аж цікаво самій, що там за двері будуть у вас. І так, ваші двері. Сімерка жезлов. Ну що?
Зачинити треба ці двері. Щось ви для себе зачиняєте, бачите, таке закінчення. А, можливо, ви зачиняєте для себе минуле, ви вирішили бути справжньою, такою, яка ви є. Можливо, іде ваша афірмація, і ви сприймаєте себе, і ви кажете, те, що було діркою в моїй свідомості, те, куди йшла енергія, ота чорна дірка, да, я зачиняю. Як це? Всім дякую, всі вільні, пане професор, так? Зачиняйте те, про що ви подумали, не жаліючи. Притом е, такий валун, ну бачите, сили то у вас є, тут же ж не якийсь там чахлик невмирущий, такий собі нормальний мужик стоїть, полуголий, симпатичний. І зачиняє це все. Може, ви самі не зможете, то вам потрібна допомога. Просіть, звертайтесь до психологів, до людей, які є мотиваторами, які вам допоможуть зачинити ці двері. І буде вам щастя. Близнята, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок під відео, щоб ви написали, які двері ви зачиняєте, яка ви є справжньою, хто ви насправді. І, як завжди, побачимось в наступному місяці.